Оболонський районний суд приносить свої вибачення в першу чергу перед е, учасниками тих процесів, засідання яких сьогодні мали би відбутися в суді, проте не відбулися. Суд окремо приносить свої вибачення перед потерпілою, доставку якої сьогодні було забезпечено вже в четвертий раз. Е, З приводу того, що відбувалося сьогодні, сьогодні е, почергово обвинувачені викликали собі карети швидкої допомоги для їх медичного огляду. За попереднім усним повідомленням працівників швидкої допомоги в одного з обвинувачених було виявлено загострення виразки шлунку, проте ця інформація ще уточнюється. У зв'язку з цим судове засідання було відкладено. На який період, нам невідомо. Дана особа була госпіталізована до лікарні швидкої допомоги. <clears throat> Якщо діагноз буде підтверджений, то засідання буде відкладено як мінімум на тиждень до двадцять третього серпня. Якщо дана особа буде не госпіталізована, діагноз не підтвердиться, засідання буде вже це завтра в той же час.
Відповідати за те, що, за те, що хлопці всі б'ють на вашому суді. Скажіть, будь ласка, ну, скільки разів викликалась швидка допомога?
Наскільки нам відомо, ми зараз всі сиділи для забезпечення нашої безпеки, кожен в своєму кабінеті. Наскільки нам відомо, вже було двічі, як мінімум.
Прокоментуйте побиття затриманих. На минулому судовому засіданні.
Для різних людей, так, так, почергово для е, обвинувачених.
А кого госпіталізували?
Невідома мені ця інформація зараз наразі.
Крововиливи чи.
Так, так. Одного з них за попереднім усним повідомленням працівників швидкої допомоги це була загострення виразки шлунку. Але інформація не точна, це все нам ми вже будемо дізнаватися, коли е, буде госпіталізована дана особа.
Скажіть, будь ласка, Володимир Якимов, адвокат обвинувачених, заявляв про те, що його і адвокатів не пустили до зали судових засідань.
Так.
Чи дійсно це так?
Е, Мені з цього приводу нічого не відомо, оскільки судове засідання сьогодні не відбувалося також.
Конечно, невідомо.
Тобто фіксація судового процесу не відбувалася.
А те, що побили, вам відомо?
Побиття прокоментуйте.
Все.
Про побиття
Дякую.
Дебіл!
питайте.
Да, я тебе сейчас камеру.
Ви журналюшки, журналюшки питайте,
Там переписал.
Да-да-да.
питайте. Ну що ви не питаєте? За побиття скажіть.
Охороняйте всяких свиней.
За побиття вам теж невідомо.
Вам не до правди. Вам би аби гроші платили.
За побиття питай журналісти, відомо?
Скотина, ще будеш тут на цьому суді сама стоять.
Вона тільки вміє, що брехати.
А ти, ти вмієш, брешеш, ти брехло. В очі дивись людям, а не Сучка, брехлива.
Бачите, як воно боїться, тварюка. Заставили собі не хоче.
Кроссовки.